Я можу сказати, що це не заборонено вручати повістку, бо, чесно скажу, як приклад, не всі військовозобов'язані сидять вдома і чекають під дверима, коли хтось до них прийде і вручить їм повістку. Відповідно до шістдесят п'ятої статті Конституції, захист держави і територіальної цілісності є почесним обов'язком кожного громадянина України. Тому всі військовозобов'язані, в принципі, на сьогоднішній день вже мали б з'явитися до своїх територіальних центрів комплектування соціальної підтримки і з'ясувати свої, надати, по-перше, оновлення своїх облікових даних і пройти військово-лікарські комісії, і в разі визначення ступені їх придатності і відсутності прав на відсрочку, проходити вже службу в лавах Збройних сил України. Законом, ще раз наголошую, не заборонено вручати повістки в громадських місцях. На законних підставах не можна мобілізувати тих осіб, які мають право на відстрочку від мобілізації відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А саме це заброньовані на підприємствах, організаціях, установах, ось особи, чиї близькі родичі, батько, мати, батько, дружина чи чоловіки, <clears throat> дружина чи чоловік мають перші, другі групи інвалідності, а також неповнолітні діти з інвалідністю та певним переліком хвороб, а також <clears throat> опікунів осіб, які перебувають, потребують постійного догляду відповідно до висновку лікарської комісії, працівників та службовців Збройних сил України, поліції, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби, Служби безпеки України, студентів денної та дуальної форми навчання.